Е, І так, друзі, всім привіт. Я вирішив трішки змінити атмосферу для початку відеоролику. Ну що, дивіться, третій день, третя серія, де я розганяю депозит. Попередній відеоролик ми завершили, я навіть вже не пам'ятаю, на якій сумі, зараз можемо додивитись. Це день три. По правилах Ютуба в мене є п'ятнадцять секунд, щоб тебе зацікавити. Давай я постараюсь це зараз зробити. Дивись, я починав цей челендж з одинадцяти тисяч гривень, це двісті шістдесят доларів. За два відеоролики мій баланс уже майже двадцять п'ять тисяч, як ти можеш бачити. Що хотів цікаво розповісти? Дивись, це валютний ринок, це не крипта, це по суті форекс, але він трішки полегшений за рахунок того, що ми взаємодіємо з ринком через інтерфейс брокера. Тут бачиш є дві кнопки «Купити, продати», ми відповідно розуміємо, куди піде ціна вверх або вниз, і відповідно просто ми купляємо або продаємо. Тобто, по суті, виглядає все дуже просто. Ми використовуємо один індикатор ес ем ай, за допомогою нього ми можемо відкривати угоди по індексах. Це нереально базова, реально базова, але робоча проста стратегія. Посилання, до речі, на яку буде тут зараз справа. Тому переглядай цей відеоролик, переглядай стратегію, не забудь її відтворити. Це для мене свого роду челендж, адже я порушую money management трішки та хочу вийти на класний результат навіть з невеликої суми по такій простій стратегії. Тому приступаємо.
Так, ну що, ми вже за платформою, дивіться, я тут дивлюся всі чотири ситуації, і найкраще, що я можу зараз побачити, це джі ес ем ай, доволі впевнений пішов рух, доволі сильний рух по джі ес ем ай, тому давайте будемо трішки вже з вами збільшувати оборот, адже наш баланс росте, відповідно наша сума угод має рости також, якщо ми робимо розгін. сорок шоста, давайте навіть сорок сьома хвилина, трішки перестрахуємося на, на рахунок, можливо, якихось корекційних моментів. сорок сьома хвилина від падіння я буду брати на підвищення, тому, друзі, перша угода в цьому відеоролику на, по джі ес ем ай індикатору, точніше по джі ес ем ай парі. Відчиняємося на п'ять тисяч гривень, це двадцять п'ять відсотків нашого балансу. Торгую я з одним перекриттям, якщо би щось, я на всякий час собі підготую перекриття, тому що, в принципі, сильний доволі рух, по ньому я і відкрився з одної сторони. Але може, може такий сильний рух супроводжуватися доволі таки непоганим падінням. Просто я, чесно кажучи, ну я розумію, що цей рух, навіть якщо тут буде корекція, тобто все одно ми пор-, полетимо вгору, плюс індикатори перехрестилися, індикатори підтримують графік, тому, в принципі, тут ми не можемо не забрати цю ситуацію, можливо, навіть якщо і перша. Ну, розумієте, я просто вже багато по цій парі, в цілому по цій стратегії відкрив, е, угод, тому я вже, так мовити, бачу все це наперед. Тут доволі сильно має піти рух, але так чи інакше сильний рух може піти і в протилежну сторону, але він буде саме короткостроковий. Тому ми, власне, підготували нормальне перекриття і очікуємо, що заберемо цю ситуацію. Якщо вже ні, то будемо відповідно брати перекриття. З перекриття можливий момент полягає саме в тому, що можливо навіть буде сильне падіння. Знову ж таки, я говорив, що може бути і рух, але не в ту нашу сторону. Можливо, цей рух буде супроводжуватися саме дотиком індикатора до графіка. Я думаю, що цього, скоріш за все, не буде. Але так чи інакше поспостерігаємо. Тому, друзі, все, очікуємо на відпрацювання на закриття цієї угоди і вже будемо приймати подальше рішення. Отак починається, бачите, емоційно, драйвово, так у нас такі. Не завжди воно все йде просто вверх, вверх, вверх. Інколи буває, знаєте, такі якісь міні-проблемки. Тому, власне, ми подивимося, як зараз у нас відпрацює ця угода і як ми, так мовити, далі будемо з цим всім рухатись. Так, друзі, бачимо, що справді, так як я й говорив, пішов сильний доволі рух, але рух пішов саме не в нашу сторону, бо після дуже-дуже сильного росту, це було, в принципі, прочитано то, що, можливо, буде якась така міні-просадка, але я, знаєте, дуже, так мовити, клюнув саме на цей рух. Тому попросту я буду давати перекриття на неповних три хвилини. Бачимо, тут, в принципі, міні-коридор формується в форматі індикатора, це все неважливо. Рух буде йти, корекційна, ці-, корекційна, так мовити, Така складова вниз пішла, тому відчиняємося ми на підвищення. Ще раз, все, стоїть в мене вже перекриття, бачите, так би мовити, ми порушуємо, кратно порушуємо money management за рахунок того, що це, знову ж таки, я вже нагадую ще раз, це розгін депозиту, тому ми стараємося все одно вийти в хороший результат. Ну, знову ж таки, тут ситуація, вона насправді залізобетонна. Просто інколи таке буває, навіть якщо воно і спадає, воно все рівно, воно буде відростати дуже-дуже-дуже сильно. Тому якщо ви бачите такі прям желізні ситуації, ви можете з одної сторони перечекати, так чи інакше спадання буде, тобто воно не може безкінечно рости, інколи буває все одно спадіння, ви можете просто на нього попасти. Але так чи інакше, є ще таке поняття, як ложний пробій, але я не хочу вас все це внідряти, так мовити, бо це, власне, ну, це потрібно знати, але це просто не до цієї стратегії. Просто сама суть полягає в тому, що якщо у вас гарно прорахований баланс, ви торгуєте з перекриттями, то навіть такі корекційні якісь рухи можете відкривати сміливо, бо стратегія, ви самі бачите, як вона працює. Всі ці відеоролики я записую з першого дубля і, так мовити, ну, в різний, звісно, час, тому що не завжди я можу в однаковий час записувати, як я вже колись вам говорив, що є таке, що працює, є таке, що, ну, наприклад, як подивимося зараз, не знаю, Азія, ну ладно, Азія, можливо, ні, там, наприклад, Латам, тут індикатор графіку, і тут ви можете, ну, ви нічого тут не відчините. Так, вертаємося до нашого джі ес ем ай, ну і, в принципі, друзі, що я говорив, дивіться, впали, і від тої нашої точки, відповідно, ми ростемо далі вгору. В принципі, впевнений ріст. Мені здається, що ми повернемося зараз на це саме місце, де ми раніше були, і, можливо, навіть оновимо ще більший максимум, ну, по ціні поспостерігаємо. Не знаю, залишається нас менше двох хвилин, тому давайте просто тоді очікуємо на відпрацювання та будемо вже фіксувати результат по нашій другій угоді за цей відеоролик. Друзі, ну що, останні секунди, наша угода зачиняється в плюс. В принципі, те, що я і говорив, бачите, зловили ми такий не дуже приємний корекційний рух, але нічого страшного нема, дали впевнене хороше перекриття, і воно полетіло, як я говорив, бачите, пішло на нове оновлення ціни. Що зараз буде далі? Дивіться, буде невеличкий відкат по ціні знову, і після цього всього ми будемо далі рости вгору, тому давайте я готую нашу, знову ж таки, стандартну суму п'ять ка і беремо на неповних три хвилини, нехай зараз це буде п'ятдесят третя. Давайте одразу відчинимося, не будемо довго тягнути. В принципі, навіть якщо ми знову ж таки знову можемо зловити таку невелику таку просадочку по ціні, ми знову ж таки дамо собі перекриття. Ну, бачите, так, так чи інакше воно все працює. Тобто, формально кажучи, я завжди говорив, що проходимість там сімдесят плюс, там під вісімдесят відсотків цієї стратегії завжди по-різному, але проходимість велика. Якщо щойно я дав мінус і я з цієї точки дав перекриття і забрав плюс, це вважається не, не мінус і плюс, це вважається як один плюс, тому що за другу нашу угоду за перекриття я відбив попередній мінус та вивів нас в плюс. Ви бачили, що баланс був двадцять чотири там з чимось, а після нашої угоди був там відповідно тридцять, тридцять шістсот. Тому, в принципі, так воно працює, друзі, поторгуємо. Друзі, на жаль, цей матеріал записується вже без звуку, адже під кінець відеоролика я випадково дьорнув мікрофон та витягнувся шнур, відповідно, звук не записався, але пропоную вам просто додивитися запис, як відпрацьовує угода. Ця угода також зачиняється в плюс, і ми фіксуємо наш баланс. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково відтворюйте цю стратегію в реальність, адже вона справді працює, ви можете на ній заробити кошти. Ось допрацьовує буквально остання секунда, і ми фіксуємо наш баланс там в тридцять чимось тисяч гривень, в тридцять п'ять. В принципі, ось так, друзі, все, всім дякую.